Дякуємо нашому Господу, та буде йому хвала за те, що Він полюбив нас і так багато добра зробив для нас, да буде йому за це подяка. Хотів би поділитися тим, що поклав мені Господь на серце. Хочу прочитати послання Павла до Галатів. Послання Павла до Галатів, 6 розділ з першого вірша. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності. Сам себе доглядаючи, щоби не спокусився і ти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Перше, що хотів би звернути увагу, як Павло говорить, як має поступати церква, як мають поступати люди, які вже в Господі, до тих, які упали у прогріх. І ви знаєте, що можна замічати таке, що іноді, як тут говорить Павло, замість того, щоб носити тягарі один одного і виконати закона Христового, ми можемо прибігати не до закона Христового, ми можемо прибігати до закона Мойсея скоріше, там, де був такий закон, око за око і зуб за зуб, там, де був закон, який осуджував, а не закон, який виправдовував. І звернувши увагу на ці слова, я для себе збагнув, що закон Христовий – це не закон засудження, який тільки чекає, коли б людина упала, щоб її засудити. Закон Христа – це закон оправдання. Тому і Христос прийшов на цю землю, взяв на себе тягарі наші, гріхи наші, як написано про нього в Ісаї, я ще буду про це читати, і таким чином виконав волю Отця. І тут Павло зрозумів от оцей закон, закон Христа. І він хоче поділитися тим законом, оцим словом і волею Божою і з нами, щоб ми не спішили засуджувати, картати, зневажати ближнього свого, но щоб ми навчилися вмістити ближнього свого, як свого часу вмістив нас Христос. І якщо ми бачимо тягарі у ближнього свого, до речі, і у нас їх немало, то Господь нас хоче навчити вміти понести ці тягарі і таким чином виконати закон Христовий. Таким чином виконати закон Христовий.
Ми можемо замічати і за собою, і за ближніми нашими, що іноді ми бажаємо силою або якимось картанням, докорами змінити ближнього свого. Чи то жінка бажає змінити чоловіка свого на свій лад, як вона хоче, чи то бажає чоловік змінити жінку на свій лад, як він хоче, чи може батьки прибігають до сили, силою бажаючи змінити своїх дітей, наносячи їм таким чином страждання. І <clears throat> вчора було у нас зібрання, і ви знаєте, Дух Господній був у зібранні. І коли ми були в зібранні, і ми молилися один за одного, ми якраз виносили перед лице Господнє прохання за те, щоб Господь поміг тому, хто є біля нас. І ви знаєте, це було угодно Господу, і це було приємно нас. Коли ми в молитві один за одного ходатайствуємо перед Господом за те, щоб Бог благословив. І таким чином ми виконуємо закон Христовий. Ще раз хочу звернути увагу на те, що Павло звертає увагу, не просто якщо людина має поганий характер там, і нам вже її важко нести, ми вже не задоволені, ми вже можемо дратуватися, ми вже не хочемо вмістити цю людину. Він говорить про тих людей, які упадають у прогріх, не просто з поганим характером, а ці люди, які упадають у прогріх. І він каже, ви не відвертайтеся від них, ви не засуджуйте їх, а ви постарайтеся виправити таку людину не гнівом, не лайкою, не осудом, але духом лагідності. І от про цей дух лагідності хотілося би сьогодні також поговорити. Чи є у нас оцей дух лагідності? Чи є у нас оця здатність, яка була у Христі, понести тягар, неміч ближнього нашого? І нехай Господь допоможе. Буває як то любо, коли замість того, щоб батько брав палицю і бив своїх дітей, він просто міг вмістити їх і з лагідністю пояснити їм те, як би воно мало бути. Або як би було добре, коли би чоловік міг вмістити жінку свою і замість того, щоб докоряти її, лагідно просто з нею поговорити, так же само і жінка по відношенню щодо чоловіка. Як добре, коли у церкві брати і сестри не бояться що їх осудять, але вони можуть відкрито признатися в чомусь, де вони поступили не так, розуміючи і знаючи, що церква їх вмістить і лагідністю покриє і побажає допомогти. Бо іноді, ви знаєте, може бути і так, що ближні можуть не признаватися в тому, в чому вони мають проблему, розуміючи те, що їх просто не зрозуміють і осудять. І тому зачастую вони не бажають виносити якісь свої помилки на люди, щоб просто їх не побили. Тому Павло говорить, щоб ми були здатні носити тягарі один одного. І коли він так каже, коли ми так зможемо зробити, то є це і закон Ісуса Христа. В другому місці хотів би зачитати в Марка 9 розділ з 19 вірша. Один вірш зачитаю. Було так, що Ісус ходив серед людей, і доводилося йому багато бачити, доводилося йому багато нести немочі людей. І одного разу теж трапився такий випадок, коли через невірство людей вони не могли зробити те, що вже їм дав Господь. І 19-й вірш 9 розділу говорить такі слова. А він йому відповідь каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки я вас терпітиму, переведіть його до мене». Раніше, коли я читав цей вірш, я думав, що Ісус, Він говорив ці слова, знаєте, із якогось такого подратування, чи то незадоволення. А тепер він мені відкрився трошки по-іншому, цей вірш. Ви знаєте, Ісус говорив ці слова не із лайкою і не із-за гніву. Він говорив це лагідно, і він так і у серці відчував, так і говорив. Він каже, доки я ще буду з вами і доки я ще буду терпіти, терпіти от все те, що я бачу, що ви не можете вмістити. Це доказ того, що в нього було надміру терпіння. І він міг потерпіти людей, навіть якщо вони робили щось неправильно. Я терпітиму, приведіть його до мене. І привели його до цього хлопця, який був у батька, який був понівечений духом злим. І каже, приведіть його до мене. І до нього привели, і як тільки побачив його, то дух затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися та й заливатись піною. Ісус, бачачи це, Він допоміг цьому хлопчику, Він покликав батька і проявив своє милосердя. Вкотре, який уже енний раз Він проявив до це милосердя і покрив своїм терпінням і своєю любов'ю те, що не доставало іще людям. В Ісаї дуже гарно написано в 53 розділі про Ісуса, який прийшов, про його характеристику, як він поступав. Написано, що він був погорджуваний, і його люди покинули, він був страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його, аж направду він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Да благословить нас Господь, да благословить нас Господь, щоби оцей дух лагідності, дух Ісуса Христа, Він перебував у нас. Тому що чомусь іноді так є, що особливо в таких релігійних церквах, де панує більше не закон Христа, а закон Мойсея, дуже багато осуду. І нехай не буде цього у нас. Нехай відкриється нам те, що Ісус говорив, що не засуджуй нікого, бо будеш засуджувати ближнього свого, не бажаючи йому допомогти його вмістити, можеш бути засуджений і ти сам. Прийми позицію Ісуса Христа, який духом лагідності і духом кротості, і довготерпінням міг вмістити кожну людину. Міг вмістити кожну людину і вмістив. І от оцим самим Він дарував життя і спасіння нам. Свого часу Він терпів усіх нас. Він терпів і Він не спішив нас засуджувати. І прийшов час, ми прийшли до Нього. І сьогодні Господь каже, сьогодні час потерпіти вам, своїх дітей, свою дружину, свого чоловіка, свого брата чи сестру у церкві. Не спішити приймати якісь рішення, які би потім були не на благо.
Але постаратися вмістити і духом лагідності покрити кожну неміч і таким чином виконати закон Христа. Це дуже любо і це дуже приємно, коли люди можуть вміщати один одного, коли люди можуть понести немочі один одного. Нехай так буде і у нас. І нехай Бог нам у цьому допоможе. І як Він зробив із нами, так і ми будемо робити один із одним. Чим більше ми будемо так поступати, тим більше ми будемо бачити добрі риси характеру в нашому ближньому, і тим самим Господь буде милостивий і до нас. Нехай ім'я Боже буде благословенне, нехай оцей дух лагідності, дух Ісуса Христа, дух оправдання і дух ходатайства пребуває у церкві Божій, у церкві нашій. І ім'я Його нехай прославляється сьогодні і по віки віків. Амінь. Подякуємо Господу, благословимо Його ім'я.